По нас був прильот в самий перший день, 24 лютого 22 року.
Навіть ми були в бомбоубіжищі, і тут каски позлітали з голов і все, как би, ну, але ж ми якось це пережили.
Побачили це розбите приміщення, розбитий кабінет. На наступний день ми піднялися, зібрали скло, прибрали кабінети.
Ви робите велику перемогу на нашому енергетичному фронті. Завдяки вашій роботі, щоденній, цілодобовій, професійній, безстрашній роботі енергетика України вистояла.
Поздравляю вас с нашим общим праздником. Желаю вам мира, желаю вам благ, благ для себя, благ для окружающих, благ для того, чтобы вы могли радоваться и жить, и наслаждаться.
Привіт, друзі! Це Юлія Саніна, гурт The Hardkiss. Хочу привітати усіх енергетиків з Днем енергетика. Ми можемо собі тільки уявити, який героїзм ви проявляєте на роботі і якою ціною дається вам світло.
Ми разом з вами переживали блекаут. І якщо ми це переживали, сидячи десь вдома і гріючись хто як, то ви ризикували життям і відновлювали всім нам світло та тепло. Вірю в наше і ваше тепло.
І вірю в любов, котра всіх нас зігріє в наступному році. Люблю вас, як рідних. Зі святами. Слава Україні!
В останні роки, в зв'язку з останніми подіями, ми, ну і вже можна сказати давно, ми не відчуваємо, наприклад, підтримки, да, і давно не чули слов подяки. І сьогодні ці щирі слова, це була, як можна сказати, як така найбільша подяка за ту роботу, яку ми щоденно виконуємо. Розтрогав.
У мене потомственна сім'я, енергетики, і батько, і мати, і я з самого інституту, і как би 30 років працюю вже в енергетиці. Перший рік був дуже тяжкий. У нас майже тут ні вікон, ні дверей, нічого не було, і працювали і мороз, і майстерні не отаплювалися, але ж робили свою працю, тому що розуміли, що у нас і місто без тепла, і електроенергію виробляємо.
Це були найскладні часи тоді для нашого підприємства. Ми це побороли і поборемо далі. Бо ми, ну як кажуть, люди світла. Щоб не трапилось, ми віримо в те, що все буде добре. Навіть кожного разу, як ми йдемо в сховище, ми знаємо, що ми повернемось.
Електростанцію перекваліфікувати невеличку, тому що в нас
Для більшості українців ви є не просто людьми, яким вдалося побороти темряву, створену ворогом. Ви стали легендою, героями нашого часу, героями тилу, людьми, завдяки котрим життя триває попри все.
сьогодні, на жаль, війна і ця ситуація загнала нас у підвал, але ми є люди духом незламні. Ну, у мене в трудовій книжці, по суті, один запис за моє все життя. Я був влаштований сюди після армії у 80-му році. Влаштувався черговим електромонтером, це була робоча спеціальність, електриком таким-то, лампочки, там, рубільники. Був начальником зміни цеху, начальником зміни станції. От вже практично 12 рік я працюю директором.
Родився в селі на Вінниччині. Коли мені було 5 років, почали електрифікувати село. До цього ні батько, який старший ж мене, безперечно, ні мати, не бачили електрики, не знали, що це таке. Працювали вечором під лампу, під каганець там. І тут почали проводити світло. І я, як дитина, заворожено дивився на стовби, на проводи, пам'ятаю, коли включили в хаті перший раз лампочку. Таке цікаво, а як же, від чого вона горить? І от як задався тоді тими питаннями, чого воно горить, що таке. І от так мене воно все далі наштовхувало. І от я ні разу не з 5 років до 17, в мене ніяких других думок не було.
Ми його чекаємо кожен рік. Для нас це головне, тому що це подяка за нашу працю. І саме в цей день це стає таким, знаєте, довгоочікуваним. Тому що коли люди щоденно користуються електроенергією, ти не задумуєшся і не кажеш там «дякую вам, енергетики». Да? І тільки останні роки, оце останні 2 роки, ми почали дякувати. І в цей день цієї подяки найбільше. Зараз у нас буде розіграш дуже цінного призу.
Так, а що треба витягнути?
Телевізор.
Там табельні номери.
Дудка! А, ні.
Табельний номер 1427.
1427, я вас вітаю!
Хто це у нас?
Ви стали переможцем і ви отримуєте телевізор!
1043.
1043! Табельний номер 1043 отримує іще один телевізор.
Зараз знайдемо.
Без палива подачі сьогодні стають героями свята. Вони отримують два телевізори. Давайте ще гучніше привітаємо.
Не очікувала взагалі, не вірила в чудеса, вони існують. Це для мене було просто шок.